Розділ перший. Бути собою як з коханою. Усе життя я вчилася любити інших, але любов до себе – це мова, яку я тільки починаю вивчати. У моєму дитинстві я часто чула: «Тихо, що про тебе подумають? Це не для тебе, це для інших. Терпи, терплячі мають більше. Ти маєш слухати і поважати інших». Ці та ще багато подібних фраз, ніби повзуча недуга, обвивали мій розум. Вони осідали між клітинами й повільно, але впевнено формували уявлення про те, що я завжди після, що бути зручною важливіше, ніж бути живою, що мої бажання – це зайве, мої відчуття – перебільшення, а моє «хочу» – це щось, чого потрібно соромитись. Мене вчили бути слухняною, але не вчили слухати себе. Мене вчили бути гарною, але не вчили бачити свою красу. Мене вчили віддавати, але ніхто не сказав, як наповнюватись. Я виросла і замість ляпасів почала давати собі мовчазні зради. Залишала себе в токсичних розмовах, стосунках, йшла на зустріч, коли хотіла плакати в ліжку, посміхалась брехні, навіть коли знала правду, не могла сказати «ні», навіть якщо це було незручно для мене. Робила все можливе, щоб сподобатись усім, піддавалась маніпуляціям, навіть самим чітким і очевидним. І це все я ховала за добротою, бо саме так поводять себе хороші дівчата. Але одного дня я зупинилась і спитала себе, а якщо я моя найрідніша, якщо я та, з ким мені жити до останнього подиху? Тоді я зрозуміла, любов до себе – це не про спа, квіти чи ванну з піною, хоча вони мають своє місце теж. Любов до себе – це про мить, коли ти більше не зраджуєш себе в ім'я чужого спокою. Це коли ти стаєш на свій бік, навіть коли тремтиш. І це не про те, що ти не любиш або не поважаєш людей навколо себе. Це про те, коли ти захищаєш свій внутрішній світ, ставлячи бар'єри і не дозволяєш навіть самим близьким топтатися брудними черевиками у твоєму домі. Ми з моїм партнером живемо в Лондоні, в районі, де знайти парковку – це окремий квест, відомий кожному, хто тут мешкає. Наша вулиця тиха, затишна, з вікна квартири видно, як повільно проходять перехожі, як паркуються машини мешканців, відвідувачів кав'ярень і власників магазинів. І хоч район чарівний, є одне але – щоденна війна за місце для машини.
Власники бізнесів давно перетворили громадський простір на приватний. Стільці, сміттєві баки, ящики – все, щоб зберегти місце для себе чи знайомих. Тут зараз поясню, такі люди виставляють ось ці сміттєві баки, ну будь-що, коробки, стільці для того, щоб зберегти парковочне місце за собою або для своїх друзів і родичів. Неважливо, просто це приватна вулиця, і тут можуть паркуватися абсолютно всі, в тому числі і мешканці цих будинків. Але виставляти ось ці сміттєві баки ем, тут не можна. Не можна, але люди це роблять. І чесно, це виснажливо, бо щоразу інше місце, інша вулиця, а додому пішки двадцять хвилин із сумками. Того дня ми з хлопцем поверталися з закупів, повні руки важких пакетів. Так, тих самих, які боляче врізаються в долоні, і, звісно ж, знайома картина. На вільних місцях стільці. Я більше не могла. В душі щось стиснулося. Та чому я, бляха, маю нести це все кілометри до хати, якщо я живу тут? Я бачу цю вулицю щодня, п'ючи свій ранішній чай, і я не маю права припаркуватися? Хлопець загальмував. Я вискочила з машини, взяла той стілець і поставила на тротуар. Чекала, поки він припаркується, щоб ми могли занести покупки, і раптом різкий пронизливий жіночий крик. Хто забрав стілець? Хто це зробив? Я не розумію, що відбувається. Голос пронизав вулицю, як сирена. Це була власниця антикварної крамнички. Жінка почала бігати, кричати, збурювати всіх навколо. Я стояла мовчки. Внутрішньо шок, але зовні спокій. Я дивилась на неї, на її істеричну реакцію і тихо сказала: ми тут живемо, ми привезли багато продуктів, просто хочемо припаркуватися. Але вона не чула. Кричала, металась, гупала ключами по вікну нашої машини. Я намагалась стримано пояснити, що зараз а, мій партнер вийде і ми все вирішимо. Та марно. Зі словами «Я тримаю цю крамницю вже двадцять років, я такого нахабства ще не бачила». Вона забігла до свого магазину і вже кричала звідти. Люди дивилися на мене. Серце билося як шалене. Я почувалася винною, наче зробила щось страшне. Хоча, чи справді я зробила щось страшне?
Ми піднялися додому, залишили пакети в машині. Хлопець хотів вибачитися, перепаркувати авто, але я сказала ні. Я тремтіла від образи, від незручності, від конфлікту, якого я завжди намагалась уникати, але всередині щось тихо запитувало. А в чому твоя вина? У тому, що ти вперше обрала себе? Можливо, все могло відбутися інакше. Можливо, ми могли принести пакети і тільки потім е, переставити машину. Але справа була не в місці і навіть не в стільці. Це була зустріч. Зустріч із жінкою, яка не звикла, що їй кажуть «ні». І з моєю новою частиною. Тією, яка нарешті навчилася це говорити. Адже любити себе – це в першу чергу захищати себе, захищати свої вподоба... захищати свої вподобання, свої мрії, свої бажання, навіть коли вони незручні для інших. Це про те, щоб не зраджувати себе заради комфорту оточення. Це про вміння сказати «ні», коли всі чекають від тебе «так». Це про тихе внутрішнє «я заслуговую», навіть тоді, коли весь світ намагається переконати в протилежному. І в мене питання. Чи стала б ти в такій або в будь-якій іншій ситуації захищати людину, яку ти сильно любиш? Думаю, що так. А чи стала б ти захищати себе? Якщо відповідь так, то можу з упевненістю сказати, що ти вже почала любити себе. Але якщо відповідь негативна, то давай вчитися любити себе разом. Коли ми закохуємося, ми починаємо бачити іншу людину по-особливому. Її очі стають світлішими, голос приємнішим, жести милими. Ми хочемо доторкнутись, приготувати щось смачне, подбати, зробити маленькі сюрпризи, просто бути поруч. Але чому ця любов завжди має бути звернена назовні? Чому б не дивитися на себе тими ж закоханими очима? Коли востаннє ти готувала особливий хороший сніданок для себе з думкою «Я гідна цього, навіть якщо ніхто не бачить»? Коли вибирала сукню не щоб комусь сподобатись, а тому що твої очі в ній світяться. Бути собою, як з коханою, це про внутрішню трансформацію. Це не егоїзм, не самозакоханість. Це коли ти більше не кидаєш себе в момент, моменті втоми, суму чи самотності. Це коли ти кажеш «Я з тобою, моя хороша, ми пройдемо це разом». Любов до себе – це Любов до себе – це не лише теплі ванни, свічки та красиві слова. Це щоденний вибір. Залишитися з собою, не знецінити себе, не дати переступити межу, навіть якщо серце тремтить, а голос зникає в грудях. Бо коли ти обираєш себе, ти навчаєш світ, як з тобою можна і як не можна. І ось тут практика ранкове побачення з собою.